Дорогі наші захисники!
Колектив M-Tac вітає вас з новорічними святами.
Будьте мужніми, відважними і хоробрими.
Та нещадними до ворогів української землі.
Бажаю вам богатирського здоров'я, витримки та наснаги.
Аби ви могли непохитно стояти на сторожі свободи і незалежності України.
Я впевнена, що настане час, коли зійде українське сонце.
І та надвисока ціна, яку заплатив кожен з вас за нашу свободу, не буде даремною.
Нехай зросте ваше завзяття і міць.
А віра стане гранітом. Я вірю в вас, ми віримо в вас.
Ми нація, народжена у революції та загартована війною.
Тож у нас немає іншого шляху, окрім як до перемоги.
Ми не знаємо, що принесе нам двадцять четвертий рік.
Але точно можемо сказати, що будемо йти цим шляхом разом з вами до кінця. З повагою, ваш M-Tac.